У фондах Гадяцького історико-краєзнавчого музею зберігаються тисячі експонатів, кожен із яких презентує свою епоху. Сьогодні розповідаємо про незаслужену забуту прикрасу, яка була популярною серед українських жінок і дівчат від кінця 19-го до середини 20-го століття. Лускавки для багатьох сімей стали єдиною оздобою, що залишалася в родині після розкуркулення та голодомору. Українські жінки полюбили таку прикрасу за ефектний вигляд і дуже демократичну ціну. Власне, цим лускавки і спричинили справжню прекрасну революцію. На одну низку нанизували намистини різних кольорів, форм і розмірів. Окремі з них навіть використовували для оздоби вінків. Яскраві, блискучі, порожнисті всередині намистини видували зі скла, тому й називали їх надуванці, світлячки або лускавки, бо намистини були крихкими і лускали із характерним звуком. Але для багатьох надуванці просто ялинкові прикраси 50-х років. Побутує думка, що намисто на ялинці з'явилося через втрату традицій унаслідок радянської окупації. Більше про лускавки можна дізнатися під час екскурсії у Гадяцькому історико-краєзнавчому музеї. А саме, як надуванці носили в інших національних костюмах країн Європи, про їхній зв'язок із серйозними історичними подіями та про вплив на сучасну моду в Україні і на Заході.